Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Кремль планує додатково набрати до російської армії близько півмільйона осіб. У планах Кремля до лав окупаційної армії передбачається додатково залучити 500 тисяч осіб і, враховуючи великий мобілізаційний ресурс, Москва здатна повністю забезпечити власні збройні сили особовим складом для тривалої війни на виснаження. Про це повідомив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Олексій Громов. Давайте подивимося, чи дійсно Кремль здатний набрати 500 тисяч осіб. Тут, ви знаєте, тут немає часу, проміжки часу, немає дат. Тобто, давайте подивимося так. До кінця року, до осені. Давайте спочатку до осені. Так, давайте до осені. Чи здатні росіяни набрати стільки? Ну, це наказ зверху у них є. Але, ви знаєте, там, я так скажу, важко буде набрати. Буде ухилянтів багато, багато бояться, не хочуть. Ось, наказ, те, що наказ є, це так. Але москальня не хоче. Вони не хочуть. Вони не хочуть. Тут я не бачу, що тут є якісь дії, тут важко буде. Їх прийдеться, ви знаєте, вилавлювати кругом і повсюди. Читувати їх на кожному кроці, тому що так, да. Їх так просто 500 тисяч осіб до осені, ні, до вересня місяця, наприклад. Ні, до вересня ні. Давайте до кінця року подивимось. Чи здатні вони до кінця цього 23-го року стільки людей набрати? Це величезна армія. Так, ось тут уже краще в них виходить. Угу, тут в них вже більше успіхів. Ви знаєте, будуть, я так скажу, що будуть їм обіцяти гори, море, Крим і Рим, і медні труби, їм будуть тут багато чого обіцяти. От стримувати обіцянки, це вже, знаєте, так, будуть гуму тягнути, але заманушечки будуть устраювати, щоб їх заманити на війну. Ось тут я вже бачу. Дивіться, ця карта може говорити, що не зовсім до кінця. Якщо ми ділимо, дивіться, у нас випала королева монет. Королева, якщо ми візьмемо карти двора, іде паж, лицар, королева і король, то ми скажемо, наприклад, з 100%, так, вони наберуть десь 75, а то й 80%, можна сказати. 100% 500 тисяч вони не наберуть.
3/4 наберуть. Ось так я це бачу. Тобто до кінця року. До кінця року. Як у нас буде з цим до цього часу? Чи будуть наші мати змогу, потужність їм протистояти? От у нас, в принципі, дивіться, у нас один, ну я так зараз я приблизно скажу, оскільки у нас один до... Якщо у них, наприклад, 10, ні-ні-ні, ні-ні-ні, інакше. Тут такі цифри йдуть, але в мене йде, що наших один, їхніх 5. 1 до 5, 1 до 7. Десь так. У наших боєздатність краща. Ось що я хочу сказати. Якщо наші на полі бою все правильно підготовлені, мають обмундирування, мають зброю і тому подібне, то можна сказати, що у нас один військовий, а у них 7. Тобто, я сподіваюся, що ви розумієте, що я хочу сказати. Тому що, бачите, ось ці дві останні карти показують сімка і сімка. У них один, вірніше, у нас один, як їхніх 7. Працездатність, як би це сказати, боєготовність, відданість, мужність. Ну, це зрозуміло, ми робили вже ці розклади. Саме в цьому випадку у нас буде 1 до 7. Щоб ви розуміли, якщо вони наберуть не 500, так, а поділимо 500, наприклад, на 4 частини. Зараз так швидко не... Це 250, це 375 тисяч. 375 тисяч, а у нас в 7 разів менше. Чомусь отак в мене пішло. Не знаю, будемо перевіряти, чи дійсно так і є. Ну, так я порахувала. Логічно зараз, так як мені карти показали, так я порахувала. Тобто у нас буде їхніх 7, у нас 1. 1 до 7. Ось ці карти мені це показують. У нас не наберуть, далеко не наберуть такої частини. У нас нема кого вже аж так дуже брати, розумієте? В нас країна маленька, у них простори російські є.
Шкода, шкода наших. Ось. І карта говорить по справедливості все рівно. Ну, перевага, можливо, не буде на нашому боці, але справедливість і світ з нами якось так. Але, бачите, ці карти показують, що наші, як би там не було, наші все рівно будуть на висоті. Успіхи все рівно будуть мати. До кінця року наші будуть мати успіхи. Навіть ось ця карта. Ця карта говорить про потужну перемогу. Ось, а ця карта говорить теж про 1 проти 7, щоб ви це розуміли. Ну, але шикарні, шикарні результати будуть наші показувати до кінця цього року. Запам'ятайте це відео, мої дорогенькі, і будемо потім порівнювати. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі. Ми до кінця року дуже гучні перемоги почуємо від наших. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.